Привіт! В цьому відео ми з вами навчимося працювати зі змінними у мові програмування PHP. А перед початком я б хотів порекомендувати сайт itProger.com. Там ви знайдете код, домашні завдання та багато іншої корисної інформації. Посилання на цей урок буде в описі до цього відео. Переходьте, не пошкодуєте. Для початку давайте вияснимо, що таке змінні. Ви можете уявляти, що змінні — це як комірки у пам'яті, куди ми можемо заносити певну інформацію, і далі із цих комірок ми можемо її витягувати та використовувати для своїх потреб. Наприклад, ми можемо просто створити якісь математичні операції, вивести на екран або зробити будь-що інше. Тобто змінні, вони просто допомагають нам зберігати інформацію в певних місцях. І тепер від слів перейдемо до діла та створимо нашу першу змінну. Для створення будь-якої змінної спершу потрібно прописати символ долара. Далі ми можемо вказати ім'я для змінної. Ім'я може бути будь-яким, головне, не використовуйте спеціальні символи, а також назва не може починатися з числа. Ну і це повинно просто бути одне якесь цільне слово. Наприклад, наразі я хочу в нашій змінній зберігати якесь певне число, а тому нехай ця зміна буде називатися просто як num або ж number. Ну, нехай number навіть так і буде. Далі мені потрібно поставити знак дорівнює і вказати, що саме я буду тут зберігати. Наразі ми давайте будемо зберігати якесь ціле число, пізніше навчимося зберігати й інші типи даних. Отже, ми тут можемо вказати, наприклад, число 0, 5, 500, 1000, 5 мільйонів і так далі. Ну, загалом можете вказати будь-яке тут число. До прикладу, я давайте тут буду зараз зберігати число 5. Також в кінці не забуваємо прописати крапку з комою, адже ми завершили цей рядок коду, ну і нам потрібно про це сказати. Все, тепер у нас є стандартна зміна. Таку зміну ми можемо вивести на екран, і для цього ми використовуємо оператор echo, а також просто звертаємося до змінної за її назвою. Ну і після цього ми помічаємо, що в браузері виводиться це значення, все спрацювало коректно. Також змінні, вони б не були змінними, якби їх не можна було змінювати, як би це не звучало. Отже, ви можете дійсно створити якусь змінну, далі ви можете там описувати якийсь код, і пізніше ви значення цієї змінної можете замінити. Ну, наприклад, спочатку було 5, тут я міг виконати якісь дії, а далі я заміняю значення цієї змінної. Ну і якщо ми таке спробуємо вивести на екран, ми побачимо вже інше значення, а саме 45. В будь-якому проєкті у вас може бути безліч змінних. Наразі в мене є лише одна змінна, з якою я працюю, але давайте створимо ще одну змінну і також з нею будемо працювати. Наприклад, це буде зміна з назвою num, і тут буде значення просто як 0.
Тепер на екран я хочу вивести як оцю зміну, так і зміну number. Як же мені їх вивести разом? Щоб мені в операторі echo поєднувати виведення інформації з декількох джерел, мені потрібно просто прописувати тут символ крапки. Тобто, коли я прописую крапку, це означає те, що я щось об'єдную. Наприклад, я об'єдную оцю зміну і об'єдную вивід інформації з оцієї зміною. Тут, до речі, можна оці пробіли не ставити, але для того, щоб воно якось було більш вільно, щоб воно виглядало більш вільним, я ще додатково прописую тут пробіли. Отже, якщо ми таке з вами просто оновимо, ми побачимо, що спочатку у нас виводилося 45, ну це ще з цього оператора, далі виводиться 0 і далі виводиться ще раз 45. Все це виводиться в один рядок, адже, знову ж таки, без HTML воно завжди все в один рядок буде виводитися. Ну і ми можемо тепер навіть це виправити. Наприклад, ось тут я допишу також символ крапки, і далі я тут просто пропишу BR, тег BR. І тепер ми помітимо те, що в нас 45 перше воно виводиться, далі йде перехід на новий рядок, ну і 0,45 воно також виводиться, але вже з нового рядка. Виглядає досить непогано. Давайте навіть покращимо цю програму. Тут додатково я буду виводити ще певний текст, наприклад, variable, з англійського це змінна. І також, щоб об'єднати виведення, я також дописую оцей символ крапки. І ось ми отримуємо variable і виводяться дві наших змінних. Вони вводяться в один рядок, але це вже не проблема. Отже, таким чином ви можете створювати змінні, можете записувати в них значення, а далі з цими значеннями можете працювати. Наразі ми просто виводимо ці значення на екран, але в майбутньому будемо виконувати й інші дії з цими значеннями. Тепер давайте поговоримо про те, що взагалі можна записувати в змінні. Наразі ми з вами записали в змінну просто якесь ціле число, що тут, що тут, але насправді ви можете записувати сюди спокійно якісь числа з крапкою. Ось так це відбувається. Також це можуть бути від'ємні числа, може бути ціле від'ємне число або від'ємне число з крапкою, так і так воно буде працювати правильно. Крім того, ви можете створити ще таку змінну, в якій у вас буде зберігатися певний текст. Ну, наприклад, давайте моя зміна буде називатися як word, тобто слово. І тут я можу відкрити або одинарні, або подвійні лапки, та можу записати будь-який текст. Наприклад, буду записувати такий текст, як variable. Тепер що я хочу зробити? Замість ось цього тексту, який раніше тут виводився, я буду виводити текст з змінної, а далі буде в мене оця два крапка, ну і так далі. Тобто, по факту, тут не дуже щось змінилося, але ми знаємо, що ось цей variable, він тепер іде з змінної, а не просто виводиться напряму. І окрім того, що ми можемо записувати числа, також числа з крапкою та певний текст, ми ще можемо створити одну змінну, яка буде приймати таке значення, як true або ж false, тобто правда або неправда.
І такі змінні ось таким значенням, вони дуже часто використовуються в умовних конструкціях. Про умовні конструкції ми ще поговоримо трохи пізніше, але в майбутньому ми дійсно зможемо створити подібну змінну, встановити якесь значення або true, або false, і в залежності від того, чи буде там значення правда чи неправда, ми будемо виконувати певний код в нашому проєкті. Ну, про це ми ще пізніше поговоримо. І от на даний момент вам може здатися, що змінні — це щось непотрібне, адже дійсно набагато зручніше просто прописати ось цей текст тут, а не створювати окрему змінну та потім через змінну виводити цей текст. Дійсно, на даний момент я не можу показати вам усі потужності оцих всіх змінних, але повірте мені, ми з кожним наступним уроком будемо використовувати змінні, та ви зрозумієте, наскільки вони дійсно важливі та яку роль відіграють. Наприклад, давайте дам вам невеличкий такий приклад з життя. Уявимо, що у нас є веб-сайт, на ньому є формочка, і нехай це формочка по реєстрації користувачів. От ви отримали дані з цієї формочки, і щоб просто зберігти ці дані, щоб з ними потім працювати, вам потрібні будуть змінні. Тобто ви отримуєте дані, запихуєте їх в змінні, такі самі, як ось тут ми створювали. Далі ці змінні, їх значення ви зможете вже перевіряти, чи все коректно ввів користувач, а потім ці ж дані, які записані в змінних, ви зможете зберігати, ну, наприклад, в базі даних. Тобто навіть ось в такому прикладі змінні відіграють дуже і дуже важливу роль. Просто ми тільки зараз підійшли до цієї теми, та й може бути незрозуміло, чому взагалі вони настільки важливі. Але повірте мені, з ними ми ще дуже-дуже багато раз будемо працювати. І що ще варто відмітити, так це те, що для будь-якої змінної тут є типи даних. У мові PHP не існує суворої типізації, а це означає те, що коли ми створюємо змінну, ми не вказуємо тип даних. Він вказується автоматично в залежності від того, що ми сюди прописуємо. Але насправді все одно типи даних вони тут існують. От, наприклад, давайте я просто наведу мишкою на певну змінну, і ми побачимо, що вона в нас в такому форматі відображається. Це number, а тип даних іде як int, або ж повна назва integer. Тобто, наприклад, якщо ми створюємо змінну з цілими числами, то завжди тип даних тут іде як int або ж integer. Тобто ось це і ось це, воно в нас буде йти як integer. Якщо ж ми кажемо з вами про значення з крапкою, це завжди такий тип даних, як float. Давайте також наведу мишкою, і ми бачимо, що дійсно це тип даних як float. Якщо ми створюємо з вами певний рядок тексту, то це завжди string або ж str. Давайте також наведу, і бачите, це string, тобто це рядок певний.
І якщо ми створюємо з вами змінну, де можна зберігати true або false, то це завжди такий тип даних, як boolean. Ну і знову ж таки навожу. Ну, тут не зовсім коректно воно показують, але це саме тип даних boolean, ось так от він називається. І це примітивні типи даних, з якими ми зараз навчилися працювати. Взагалі, дійсно, в мові PHP, ну, ці типи даних, вони якби пропущені, їх ми тут ніде не помічаємо, але все одно варто пам'ятати, що вони тут існують. Для чого це потрібно пам'ятати? Це потрібно пам'ятати для того, що якщо ви спробуєте різні типи даних поєднати в щось одне єдине, то у вас може бути викликана помилка. От, наприклад, давайте я створю якусь змінну, нехай ця змінна, ну або ж навіть не буду створювати змінну, давайте я просто відразу на екран буду виводити. І я буду тут виводити наступне. Я до number спробую додати, а додам я дещо наступне. Я створю ще одну змінну, number 2, і цей number 2 це буде майже та сама п'ятірка, тільки ми бачимо, що я її помістив в подвійні лапки, тобто ми розуміємо, що це в нас тип даних string, це вже не integer, як це було раніше. І якщо я спробую оці дві речі поєднати, то ми побачимо, що нам навіть редактор вже підкреслює все це такою хвилястою жовтою лінією, тобто він каже, що ви робите щось не так. Ви намагаєтеся до числа додати рядок, і це неправильно. Давайте ми навіть таке спробуємо запустити. Ми насправді побачимо, що, ну, єдине, давайте я додам ще BR, а то я не дуже розумію, де в нас що було виведено. Отже, давайте подивимося. Ми бачимо, що на екран в нас вводиться число 50. Тобто ми до number, де записано якраз 45, додали ось це, і в нас вийшло 50. Ми можемо помітити, що дійсно математика, вона тут вийшла коректна, ну, тобто нічого поганого якби не сталося. І це знову ж таки, це через те, що в PHP немає цієї суворої типізації. Але разом з тим, просто сам редактор, він навіть підказує, що так робити, ну, не потрібно, бо це різні типи даних, і дійсно в нормальних, так би мовити, мовах програмування, там, де є сувора типізація, це такі мови, як, наприклад, там Java, C++, C#, C і багато-багато інших, там таке взагалі не можна зробити. Тут просто в PHP це все упущено, тому якби це працює, але так робити не варто. Щоб ось це все якби виглядало у нас коректно з точки зору коду, нам просто потрібно було б зробити те, що ми оцю нашу другу змінну приводимо до того самого типу integer, який є для першої змінної. І це можна зробити за допомогою такої функції, як intVal. Ну, взагалі функції ми ще будемо вивчати в майбутньому, зараз просто затронули так трошечки цю тему. Тобто за допомогою цієї функції ми можемо сюди передати певний текст, і цей текст, якщо це буде можливо, буде переведеним до числа. Тоді, бачите, тут уже немає жодної помилки, в плані виводу інформації нічого не змінилося, але просто тепер ми цілком коректно все це обробили. Отже, для будь-якої змінної, пам'ятайте, що є типи даних, у мові PHP з ними тут Дуже сильно спрощена вся робота, але про них потрібно пам'ятати, адже якщо ви будете складати різні типи даних в одне щось єдине, в якийсь момент у вас може виникнути помилка. Ну і ця помилка буде саме через різні типи даних. І під кінець цього уроку ми давайте ще розглянемо з вами таку тему, як константи. Взагалі константи — це, можна сказати, ті самі змінні, от тільки якщо ми створюємо змінну, то її значення ми можемо постійно змінювати. Наприклад, тут ми створили number і вказали число 5, потім ми, наприклад, вказали 45, а взагалі можемо навіть вказати і інший тип даних, це також буде працювати коректно. А в константах, якщо ми вже її створили та вказали значення, то потім це значення змінити неможливо. І для створення константи ми прописуємо ключове слово const, далі ми вказуємо назву для константи, назва може бути будь-якою, але зазвичай так вже прийнято, що назви пишуться у верхньому регістрі для констант, хоча і в нижньому воно буде працювати без якихось проблем. Далі вказуємо значення, і далі ми це значення просто можемо вивести на екран. Наприклад, ми прописуємо echo, звертаємося до константи та виводимо це значення. Також відразу покажу, що якщо я тут спробую змінити це значення на щось інше, в нас ось тут вже буде видаватися помилка, ну і дійсно так робити просто не можна. В той самий час ось 27 воно в нас тут виводиться коректно, тобто ми створили константу та просто вивели її на екран. Ну що ж, а на цьому наше відео підбігає до кінця. Якщо щось вам було незрозуміло під час цього уроку, не хвилюйтесь, адже в майбутньому ми дуже багато що будемо працювати з змінними, і тому ми їх вивчимо просто досконально. Тому не хвилюйтесь, якщо щось було незрозуміло. Ну а на цьому ж в мене все. Сподіваюсь, вам відео сподобалось. Якщо так, то не забувайте підписуватися на канал, а також вступати в мої соцмережі. Всі посилання на них будуть в описі до цього відео. Побачимося з вами пізніше. Бувайте!